Схоже, Apple працює над новою моделлю MacBook SE, і, що цікаво, це буде реально доступний ноутбук по міркам Apple. Але при цьому він буде і доволі продуктивний, як на свою вартість. Сьогодні я розповім усі деталі, які вже відомі на цей момент. Почнемо з самого витоку. Інформація надійшла від Мін Чі Куо. Це доволі авторитетний інсайдер, який вже багато років дає точні прогнози щодо компанії Apple. За його словами, компанія готує бюджетний MacBook у стилі SE, щось максимально просте і доступне. Але головна несподіванка в тому, що всередині буде чип не з серії M, як у сучасних MacBook або iPad, а новий поточний процесор A18. Так-так, той самий A18, який використовується в iPhone 16 та iPhone 16e. І що цікаво, спершу йшлось про звичайний A18, але потім з'явився ще один витік, який стверджує, що Apple може використати навіть A18 Pro. У будь-якому випадку і базовий A18, і A18 Pro – це реально продуктивні чипи. A18 вже добре себе показав у нових iPhone. І хоча A18 Pro має невелику перевагу в продуктивності, особливо в графіці, бо там на ціле одне ядро графіки більше, на практиці це не така вже й велика різниця. Тобто між A18 і A18 Pro різниця просто мінімальна. Але сам факт, що Apple хоче поставити один з цих чипів у MacBook, вже виглядає дуже, дуже цікаво. За словами інсайдерів, у MacBook SE, скоріш за все, буде саме базовий чип A18, а не Pro-версія. Отже, отримати A18 всередині MacBook – це досить несподівано. І тут виникає наступне питання: в якому саме MacBook його можуть встановити? Найбільш ймовірно, що Apple використає ось цей знайомий дизайн, який ви бачите просто зараз на екрані. Це корпус оригінального MacBook Air, того самого, де спочатку стояв чип M1, а перед цим туди ставили процесори Intel. Якщо я не помиляюсь, це було з 2018 року. Формула успіху вже є. Є алюмінієвий корпус, пасивне охолодження, знайомий форм-фактор, навіщо вигадувати велосипед? Але от що цікаво, A18 – це не M1, це чип з iPhone, а значить, що він виділяє менше тепла, споживає менше енергії і взагалі це малюк, якому не потрібно ані вентиляторів, ані будь-якої продуманої системи охолодження. І ось тут у Apple з'являється вибір. Можна взяти старий корпус і просто зекономити, як ми це вже бачили з Mac Mini на M1. А можна зробити щось, що дійсно буде новим і рекордно тонким. Якщо ми зайдемо на є-каталог і подивимося на найдоступніший безшумний MacBook, то це буде MacBook на чипі M1. Його вартість починається від 22 тисяч гривень, і це справді виглядає дуже привабливо, особливо якщо глянути на динаміку цін, вона стабільно падає. Але є нюанс: через 2 роки цей ноутбук швидше за все вже не буде отримувати оновлення. Тому ми відкриваємо фільтр, Обираємо щось на M2, M3 чи M4 і дивимося, що реально можна взяти прямо зараз, не чекаючи на новий MacBook, який з'явиться тільки у 2026 році. Посилання на підбірку залишу в описі під відео. Якщо Apple таки вирішить не просто реюзнути корпус, а скористатись усіма перевагами A18, ми можемо побачити найтонший MacBook в історії. А далі постає логічне питання: коли вийде цей MacBook і скільки він буде коштувати? І тут знову в гру вступає Мінг Чу Кво. Згідно з його словами, Apple планує запустити виробництво наприкінці поточного року, а це означає, що реліз нової бюджетної моделі може відбутися вже на початку 2026 року. Якщо ми отримаємо MacBook SE або просто MacBook без приписок в старому корпусі, не виключено, що він буде схожий на той самий 12-дюймовий MacBook, тільки з чипом A18 чи A18 Pro. В такому випадку логічно чекати на ціну в районі $599 у безподатковому штаті. Чому саме так? Бо за ці гроші можна взяти iPad Air з M3, а це вже зовсім інший рівень за вартістю виробництва. A18 значно дешевший для Apple, і навряд чи компанія буде задирати ціну вище без очевидних на те причин. Але якщо Apple таки піде далі і зробить новий корпус, щось тонке, зменшене без застарілого дизайну, тоді вартість швидше за все підскочить до $700. І навіть тоді це все одно буде на $300 дешевше, ніж найдоступніший MacBook Air з чипом M4. А тепер найцікавіше, оскільки A18 Pro займає менше місця на материнській платі, Apple зможе вставити туди більший акумулятор, і тоді ми отримаємо не просто найдоступніший MacBook, а це буде рекордсмен по автономності серед усіх ноутбуків компанії. І станеться це вже в наступному році, у 2026-му. А тепер, що ж тут з продуктивністю? Адже якщо всередині буде A18, хтось може подумати, так для чого мобільний проц в MacBook, якщо він заслабкий? Але от тут ви трохи помиляєтесь. Дивіться, я ось тут порівняв A18 з M1, таким як в цьому MacBook Air. І знаєте що? В тестах Geekbench в однопотоковому режимі A18 реально обганяє M1. А в багатоядерному тесті майже на рівні. Трохи слабший, але це не критично. Але важливий нюанс. A18 має всього 6 ядер, 4 енергоефективні і 2 продуктивних ядра, у той час як M1 має 4 енергоефективні і 4 продуктивні ядра. І навіть з цим A18 впритул наздоганяє M1 у мультипотоці. Для такого чипа це крутезний результат, до того ж A18 створений за 3-нанометровим техпроцесом, тоді як M1 за 5 нанометрами. І це вже саме по собі означає менше енергоспоживання.
Максимально A18 споживає близько 12 Вт, тоді як M1 аж 18. Тобто в плані автономності A18 може бути справжньою зіркою. Можна очікувати на 30-50% довше автономної роботи, і це при швидшій одноядерній і схожій багатоядерній продуктивності. Що ще найімовірніше, у базовій версії цього MacBook буде 8 ГБ уніфікованої пам'яті, але треба одразу розуміти, що цей новий MacBook не буде монстром продуктивності. Це не варіант для монтажу відео в RAW, не для 3D-моделювання, не для серйозної роботи. Apple створює його як недорогий повсякденний ноутбук, щось, що можна взяти з собою в універ, школу чи просто тримати вдома, щоб писати конспекти, сидіти в браузері, готувати презентації, писати сценарій чи готувати якісь чернетки. Тобто для базових задач, де не потрібна надпотужна система. І це буде ідеальний варіант фактично вбивця хромбуків. Особисто мені дуже не вистачає подібної друкарської машинки, яка буде легкою, продуктивною та автономною, бо з iPad у мене щось не склалось, а носити в рюкзаку 16-дюймовий MacBook — це не надто комфортно. І от якраз для цього він підходить ідеально, особливо якщо ціна буде справді на рівні $600, а це цілком логічно з огляду на те, що iPad Air з дисплеєм 11 дюймів чипом M3 теж коштує 600 баксів. Так, дисплей, можливо, трошки менший, але і чип M3 дорожчий у виробництві, і сам по собі він продуктивніший, тому цілком логічно, що Apple зробить ставку саме на A18 у корпусі від старого MacBook Air. Друзі, напишіть у коментарях, чи взяли б ви собі такий MacBook і що ви взагалі думаєте про нього. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!